Вибір в кожній справі він важливий. Так і тут. Обрав правильну косу STIHL, і справи пішли легко і швидко. А STIHL допоможе. Тільки до 31 травня на три моделі бензинових мотокіс FS 55, FS 120 і FS 250 компанія надає знижку до 10%. Ти тільки виважено обери свою косу – сучасну, потужну і продуктивну. Купуй у магазині «Добрий господар» офіційного дилера техніки «STIHL» у Дніпрі.